14:26 на годиннику. Вдалий день на радіо FM Галичина. Вдалий до мене приєднався, п'є поряд зі мною каву Віктор Бронюк. Каже, зробити йому тихше в навушники, так?
Ще тихіше зробимо.
Ще тихіше. Робимо.
А це вже дуже тихо.
Як так?
Ще голосніше, голосніше.
Отак.
Тепер ще робіть голосніше. Ой, бачите, що з крайності в крайність.
І?
Ну, в принципі, може бути. Доброго дня всім, хто налаштувався на хвилю FM Галичина. Привіт, Львів, привіт всі міста, що нас зараз чують. Дуже до вас, скажімо так, добиралися засніженими вулицями Львову, але ж все-таки добрались.
Добралася. Ну і не тільки чути, але й бачити нас також можна. Вмикайте YouTube-канал Air TV, онлайн-трансляція. Побачите, як Віктор Бронюк виглядає. Як ви виглядаєте внутрішньо?
То вам ж...
Ви опишіть свій внутрішній стан, а люди вже догадаються.
Та внутрішньо прекрасно. От все одно весна переможе, незважаючи на ці от хуртелиці, ці такі останні сильні подихи зими, рано чи пізно весна прийде.
Вікторе, вчора ви стартували у Луцьку з концертом, ви великий гастрольний тур, 24 концерти збираєтесь дати, і називається тур «Євродвіжн».
Правда.
Саме цікаве, що підтримати народну євроінтеграцію, екологічно чисті продукти. Розказуйте вчорашні ваші порухи в євроінтеграційному процесі «Євродвіжн» у Луцьку, як ви далі починаєте?
Прекрасно. Тобто, бачите, тут їдемо в наближених регіонах до Європи, до Європейського Союзу. Бачимо, що вже дуже багато автомобілів на європейських номерах з'явилося.
А знаєте, скільки в нас на польських номерах у Львові їздить?
<laughs> Тож я чому кажу, що це таке, ну, про організацію і, скажімо так, порядність руху. Ну, промовчимо сьогодні, все ж таки, ми налаштовані,
Ви хочете бути толерантним в євроінтеграційному такому процесі?
ну, принаймні, за кермом, я думаю, що можна було б, <laughs> незважаючи на такі погодні умови. Ну, то так, то не стільки важливо, да, але важливо, що дуже гарний вчора був старт в Луцьку, прекрасна аудиторія, гарний такий настрій. От ми на тій хвилі сьогодні добралися до Львова і, в принципі, хто має бажання разом з нами сьогодні той настрій продовжити далі, нести Україну, і запрошуємо о 7 годині вечора або від 19:00 на арену Львівського цирку. <laughs> Так що приходьте, хто має бажання, чекаємо.
Ви плануєте подарувати львів'янам і гостям міста такий цирк в стилі Дю Солей чи все-таки цирк в стилі гурту ТІК?
Ну, це ви вже дуже так як по-філософськи підійшли.
Така погода філософська, знаєте, хочеться пороздумувати.
Ну, ми, знаєте, довго дуже думали, там, які костюми брати, там, чи трубачі вдягати з пір'ям на голові, там, чи...
От, так.
Але знову ж таки, щоб не було потім плагіату, там, по типу Дю Солей, да, там, чи ще щось інше. Ну, я думаю, що якби сама атмосфера цирку і арена додасть свого такого шарму. Ну, а те, що настрій буде гарний, це вже ми якби від свого від свого імені можемо гарантувати.
Вікторе, от зараз вся Україна стежить за тим, що почався перший конкурс на відбір на Євробачення. А ви в одному інтерв'ю заявили, що ви категорично не хочете приймати участь в Євробаченні.
Так. Не хочу.
А чого?
Ну, дивіться, скільки там приймає участь, а що я прийду, та <laughs> Ні.
І що? Розметете всіх? Тік-так-так і все?
Ні, дивіться. Тобто тут така річ, кому це потрібно. Тобто я вважаю, що це гарний, хто б від нього як відносився, комерційний проект, цікавий. Тобто, на жаль, останні роки чомусь в нашій країні він набув навіть такої трохи політичного забарвлення, да, і якби нормальний конкурс, який має свого глядача, який має свою історію, і там хорошо це чи погано, але ніколи не треба там, знаєте, щось там робити з цього дуже велику таку аж акцію на занадто великого масштабу. Да, це буде знакова подія цьогорік для України, тому що, ну, це класно, що Євробачення прийшло в Україну, тобто це черговий раз Європа буде якби дивитися за тим, що відбувається в Україні, що тут все одно відбуваються якісь процеси, от, щось швидше, щось гірше, да, але рух йде. Тобто добре, коли рух йде. Коли...
А який би конкурс мав би бути, щоб гурт ТІК, зокрема ви, як лідер, погодилися в ньому взяти участь? Знаєте такий формат?
Конкурси?
Ну так.
Ну, малюнок на асфальті, наприклад.
Клас. Я думаю, що можна започаткувати. Ви ще не започаткували такий?
Ні, ми поки що започаткували в рамках нашого корпоративного фонду тільки конкурс стипендій для творчих дітей. От, але, ну, ніхто нічого не виключає. У мене перша освіта художня, так що я готовий брати в руки крейду і малювати якісь гарні транспаранти на асфальті.
Класно, на асфальті. До речі, Віктор, з приводу того, ви згадали корпоративний фонд гурту ТІК, ви якраз вже в січні, здається, визначили переможців.
Ні, це було на минулому тижні.
А, це вже...
В принципі, січні.
Так. Бачите, таки <laughs> не помилилися в календарі.
Ого, я щось собі вже думаю, що вже зовсім близько весна. Ні, це все-таки, напевно, що був лютий. Лютий, ну,
Одним словом, 2017 рік, правда?
так, да. Яка там зараз кайнозойська ера, да? Чи...
Ви знаєте, у ведичній філософії взагалі Калі-юга, після того буде все.
<laughs>
Кінець.
Ну, хай так і буде. Ну, одним словом, мені здається, що більше важливо, що подія відбулася, тому що дійсно, якби, крім того, що ми займаємося в більшості свого часу творчою діяльністю, досить таки активно займаємося громадською діяльністю. Тобто я є головою, як це вже наглядово вже перенесли, змінили статут, я вже погоджувально, от, я ще ніяк не звикся до нового.
Наглядова рада? Ні? А ви вже... Я вас вітаю з новим статусом в вашому житті.
Дякую. Ну, чесно кажучи, я не розумію там, наскільки <laughs> цей статус змінився. Десь там в протокольних якихось рішеннях, може, і змінилося, але багато чого цікаво доводилось зробити. Ну, напевно, що основний все ж таки був аспект, основна приціл – це допомоги війську, допомозі переселенцям вимушеним. Але Займаємося дуже активно тим, що зараз актуально для Львова, да, тобто виховання підростаючого покоління, власне, от в напрямку сортування побутових відходів, воно дає свої результати, тобто потихеньку, потихеньку. У нас така сама була проблема колись в Вінниці років 10 назад, ми могли з неї вийти, і якби не остання роль в тому всьому, це все ж таки виховна місія. Тобто ми працюємо там з багатьма державними організаціями, комунальними підприємствами міста, які в свою чергу там проводять роз'яснювальну роботу, якісь методологічну роботу з населенням, і маємо свої, скажімо так, вже якісь перші плоди. Тобто, що стосується конкретно нашого корпоративного фонду, так, то ми підтримували і підтримуємо творчо обдаровану молодь, от, оголошуємо якісь такі конкурси мікрогрантів чи стипендії. Ну, це хтось може сказати, що це, ну, це ж не так багато, там, да, тому що там одна стипендія там може бути там десь 3,5-4 тисячі гривень, але повірте мені, навіть такі суми вони дають змогу оплатити комусь навчання в музичній школі, комусь відремонтувати інструмент, комусь ще на якісь потреби. І насправді є багато талановитих дітей, але їхні батьки, вони самі не мають можливості це все зробити. Тому ми намагаємось якось організовувати їх, знову ж таки, залучення до написання проєктів грантових, тобто до самопрезентації, тобто бути активними і обов'язково ця активність дасть свої наслідки, дасть свої плоди.
Віктор, ви знаєте, я дуже слідкую за грою «Що, де, коли». Мені дуже подобається, як ви граєте.
Да? Ого.
Угу. Скільки три...
Ви моя фанатка?
О, так, можете мене зачислити до того переліку. 3 рази ви вже стали володаром срібна сова, здається, так?
Ні, я сов не мав, визнавався дуже багато разів, напевно, раз 10 кращим гравцем.
Кришталева.
От, ну, насправді, це така окрема історія, да, тому що колись керівник українського проекту «Що де коли» Олександр Андросов, там мій дуже давній приятель, ні, ми ще до того моменту, поки він взявся власне, за цей проект в Україні, от, він сам з Одеси, тобто ми пересікалися там колись, ще коли я був промоутером, от, і він мав свою івент-агенцію в Одесі.
Він вам підказує?
От, і коли вони започаткували от, ігри в українській лізі, він запрошував. Я кажу, ну, Саш, ну куди я піду? Ну там треба бути грамотним, там треба начитаним, ну як це ж, ну в мене нема того багажу знань, того. Він, та там все дуже просто, я впевнений, що в тебе все вийде. Ну, одним словом, прийшов такий день, вони мене вговорили, <laughs> і вже, напевно, що років 5, а може й більше. От, коли випадає можливість, я приймаю участь в іграх клубу Української ліги «Що де коли». Ну, скажу так, що Це гра, яка <laughs> не полишає бути байдужим, да? Тобто, коли ти, воно втягує, ну, по-перше, там, як свій азарт ігровий, плюс якби враження, і деколи трошки так бодрити свій мозок, сіру і білу речовину також варто. Ну, мені подобається, <laughs> от щось трошки виходить. Зрозуміло, що я до того не ставлюся настільки серйозно, як там професійні гравці, да, тому що вони там вже мають там якусь методологію, вони там так все...
Навіть таке існує?
Це правда, тобто вони там готуються, тобто там є певне тренування, це все інше. Я кажу, хлопці, там, на мою думку, навпаки, тобто є момент, коли людський мозок працює от так ефективно. Це 45 хвилин, да, доведено, чому там уроки в школі по 45 хвилин, ну, як колишній педагог, мені це відомо.
Угу.
От, і коли ви там сидите, кажу, там по 4-6 годин, ну, здатність людського мозку втомлюватися. Він же не працює так, як ви хочете. Тому мені здається, там, що перед тим, як йти на гру, треба навпаки максимально розслабитися, відпочити і прийти з гарним настроєм. Все ж таки не забувати, що це в першу чергу гра. От.
Давайте з вами пограємося ще до КВН.
Давайте.
Давайте, в мене є кілька запитань, таких ключових, бо відповідь буде потім наступним запитанням.
Ну, давайте.
Дивіться, багато ніхто не вірить в її існування. Однак Кант вважав, що з неї починається будь-яке людське знання. І ще кажуть, що вона підводить тільки тих, у кого вона є.
Угу.
Хто це? Що це?
Інтуїція?
Точно. Слухайте. Вікторе, а інтуїція в вашому житті яку роль відіграє?
Далеко не останню. То я взагалі скажу, що як до того відноситися, хтось це називає внутрішнім голосом, да? От, в мене в житті часто було таке, що мені от дійсно снилися віщі сни. От, ну, все ж таки, я маю першу художню освіту, і всі люди мислять образами. Да? В мене, наприклад, там дуже розвинене образне мислення, і я от, якщо бачу там якісь обличчя чи події, от, я часто буває, що воно мені сниться, воно мені не дає спокою, там, я не розумію, там, що воно як, а потім приходить день, і воно починає все склеюватися докупи. Там. От мені, наприклад, там багато років назад снилися концерти, так, мені снилися там пісні, мені снилися там, от дружина моя снилася, я не знав, хто це, що це, да?
Це ще до того, як ви стали співаком, так?
Тобто, прийшов такий день, ми приїхали в Івано-Франківськ на концерт, я вийшов із буса, от побачив, от, да, це от ця дівчина, яка мені снилася. <laughs> Все, якби картинка складається. Ну, інтуїція, вона, скажімо, завжди дає можливість вибору тобі, да, дослухатись чи не дослухатись, а вже твоя інша справа, наскільки ти готовий з нею бути в діалозі. От, тому що все ж таки
Гарно, до речі, дуже підмітила діалог з власною інтуїцією. Це важливо.
важливо, тому що деколи там азарт, там, чи якісь такі абстрактні образи, да? Тобто вони, скажімо так, тобі трошки розфокусовують от той образ, той напрямок, про який тобі каже твій внутрішній голос, твоя інтуїція.
Угу.
От, і ти там зачарований тими якимись незрозумілими речами, відволікаєшся від головного. Тому в художників є такий прийом, да, для того, щоб не втратити загальну композицію, працюючи над великою об'ємною картиною, треба час від часу відходити і дивитися на неї з відстані. Тому що деколи, концентруючись на деталях, ти можеш втратити загальну композицію. Це от важливо. Так само і в житті, там, в інтуїції, по відношенню до когось, ну, до того, що тебе оточує.
Не дивно, що вас взяла команду «Що де коли», я б теж взяла би вас в команду «Що де коли». Ще не одне запитання.
Приємно, бачите. <laughs>
Згадуємо Спарту. Спарту пам'ятаєте добре?
Ну, трошки ж там чого, що чув, да.
Трошки з дитинства, правда?
Не дуже.
Та, у Спарті після загибелі царя на 10 днів закривались усі установи.
Так. Угу.
Коли про цей звичай дізнався перський цар Ксеркс, він заявив, що Персії такий звичай був би неможливий, бо таким чином лишив би своїх підданих Персії двох улюблених занять. Що це були дві улюблені установи давніх персів, куди вони любили ходити?
Персів. Ой, давно вже було, чесно кажучи, прогуляв той період. <laughs>
Я вам можу підказати.
Ні, я в баню, да.
Ні, ну в баню це однозначно, це треба всіх.
Чи на бої гладіаторів?
Ні, це було два, це було суд і ринок. От там любили проводили той час.
Точно. Ну, я не знав цього, чесно, бачите.
Ну нічого страшного, підтягнете.
Мені все одно все, я знімаю наушники і покидаю.
Ні.
<laughs>
Чому саме це запитання? Вирішите вам поставити, ми про суд говорити зараз не будемо.
Ага.
На ринок, коли ви ходите, чи ходите взагалі?
Часто ходжу так в Вінниці.
І що ви купуєте? Який асортимент продуктів?
В залежності від того, що мені потрібно. Я
Як ціни вас лякають, жахають, дивують, смішать?
ні, ну розумієте, тобто ми живемо в Вінниці, так? Тобто ми не перебрали, то там так стільки вінницьких вже.
Ви до Києва не перебрались досі?
Хоча ми раніше мали можливість бути в Києві, так, але, знаєте, я не є фанатом мегаполісу насправді, і тому мені подобається те місто, в якому я живу, мені подобається долучатися до якихось справ, які мають свої результати, там і приємно, що котре там вже Вінниця стала, знову ж таки, визнана там незалежними різними організаціями найкомфортнішим містом для проживання.
Ну, от в тому та й справа.
От, ну, принаймні, мене на даний момент все влаштовує, так? Тобто, стосовно роботи, організації роботи, тобто, сучасні засоби комунікації тебе зовсім не відмежують від цивілізованого простору, от, тому що там інтернет, мобільний зв'язок, вони завжди навіть на відстані дають можливість оперативно приймати якісь рішення. Ну, а стосовно гастролей, то нам навіть трошки краще, тому що ми маємо можливість... Там, так.
Ви начебто якби в центрі знаходитесь, вам легше кудись зібратись.
Єдина річ, що зараз все ж таки, я думаю, що Вінницький аеропорт запрацює. От, ну, але якщо так розібратися, там до Києва також недалеко. Там чи до Львова, якщо десь ми говоримо про якісь закордонні перельоти по гастролях.
Угу.
Ну, а в цілому, то якщо в мене є бажання вийти на ринок, щось купити, тобто, наприклад, там продавці знають, що я розбираюся там, наприклад, в м'ясі, да? Тобто я знаю там, яке м'ясо вирощене в домашніх умовах, яке...
А поділіться досвідом.
Це треба бачити.
Це наочно треба, так?
Це, <laughs> тому, от, коли там, наприклад, там, ну, пропонують там, що хто знає, каже, а, ні, Вітя, сьогодні мене не бери, ти там, от, того, все нормально там.
Треба з вами колись ходити на ринок.
От, в них є якісь свої там, вони щось розказують, на щось жаліються, чимось хваляться. Тобто, ну, такий хороший діалог, тобто прийшли.
Ви переносите потім цей досвід діаложний, наприклад, при написанні пісень. Є якісь історії, ні?
Ні, ну причому, ну, розумієте, тобто Вінниця, то все-таки містечко таке, воно невелике, і по великому рахунку, якби там багато хто кого знає, да? Хоча, в принципі, в будь-якому місті, <laughs> там так само у Львові, тобто, якщо так детально підійти, то все одно, там, кажуть, кожна п'ята особа, це якби вже виходить, що знайомі, а то і родичі, виходить.
Угу.
Так само і тут, ну, мені подобається, скажімо, да? Тобто мені не подобається там тратити частину життя на корки, на ті всі речі, які там приходились.
Ну, чому можна вертоліт купити собі?
Ну і що?
Ну, так, політати.
Ну, от Янукович купив, що йому помогло.
Ну.
<laughs> Ну, знову ж таки, це дуже класна штука, ми про це вже неодноразово говорили, але у нас на даний момент дуже погано розвинена інфраструктура, що стосується там малої авіації. Воно розвивається, але зовсім не так, як хотілося б. Да? От ми, наприклад, ми з цим стикнулися от в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, коли були на гастролі. Ну, там дійсно класно. Тобто там це взагалі на сьогоднішній день це вже якби такий засіб пересування, який, тобто маєш ти собі бажання, маєш собі можливість, будь ласка, тобто <laughs> користуйся благами цивілізації. У нас поки що це все одно такий ходить в розряд дорогого хобі і не завжди, скажімо, там є можливість там, чи технічно обслужити певні види і засоби транспорту, там, чи в тих чи інших містах там, виконувати польоти і перельоти.
Угу.
Тому що насправді, маючи навіть там гелікоптер, от, наприклад, дуже мало з них, з гелікоптерів, вони придатні для польотів вночі, да? Тому що там є свої вимоги, ну, знову ж таки, треба мати сертифікацію, мати відповідні дозвола, посвідчення, все інше. Тобто, я думаю, що все ж таки потихеньку дороги зроблять, і ми будемо пересуватися наземним транспортом.
Я так рада, що ви вірите в український авто. Укравтодор, в нього вірять всі українські водії.
Насправді, я скажу так, що ми багато років катаємось, да, вже, і помітно за останні от осінь, зима, тобто багато зрушень було позитивних. Я не скажу, що все ліквідували, да, навіть вчора дорога Луцьк-Львів, тобто я вчора навіть в залі запитував, кажу, ну як там дорогу зробили вже, бо ми колись, я пам'ятаю, їхали з Львова до Луцька, то було жах, то я не знаю, ну ми зупинялися багато купу разів, коли ти в розпачі не знаєш, там, що робити, <laughs> там, тому що треба їхати, їхати неможливо, бо яма на ямі. Але, ну, не все ідеально, там є декілька ділянок, але в більшості випадків на 90% дорога покращилася.
Вікторе, ще в мене одне запитання у вас є з рубрики «Що до коли».
Я вже прямо боюся.
Не бійтеся. Дивіться, це дві істоти, і, ну, істота не істоти, важко зараз так сказати. В кожному з них є щось людське і механічне. При цьому перший дружелюбний, але одна жінка від нього трішки постраждала. Інший, навпаки, дуже недружелюбний, але одній жінці все ж таки вдалося в результаті уникнути загрози з його боку, вижила. Цікаво, що обидва давали одинакові обіцянки. Хто ж вони?
Обидва давали однакові обіцянки.
Я вам можу дати підказочку.
Давайте.
Один з них, який недружелюбний, це творець його Камерон Джеймс.
Джеймс Камерон, Титанік, <laughs> Робокоп.
В цьому напрямку.
А роботи якісь, Термінатор, да.
Термінатор. Так. А другий, кого можете, теж механічний, теж чоловік.
Механічний чоловік.
Підказка. Знаєте, що їх об'єднує? Вони давали одинакові обіцянки. Карлсон і Термінатор. Один казав, він полетів, але обіцяв вернутися, а інший казав, I'll be back.
Ага. Бачите, я погано знаю там взагалі історію Карлсона, тобто я не досліджував його після період життя після мультфільму.
Я думаю, у вас просто було нормальне дитинство, що вам не потрібно було уявляти примарного друга Карлсона.
Ну, в принципі, да. Тобто я знаю, що деякі психологи взагалі забороняють дивитися мультфільм про Карлсона. Ну, в нас зараз модно.
Ні, ну він трансформований порівняно з книгою.
Ну, в принципі, так. Але сама книга, вона досить таки викликає багато суперечностей.
Карлсон там такий суперечливий герой, не такий, як у мультфільмі.
Ну, так. І знову ж таки, там, якщо говорити про дітей, про дитячу психіку, багато дітей мають собі уявних друзів. От, хтось каже навпаки, що навіть діти дійсно здатні бачити там якихось істот, тобто ті, кого не бачать дорослі. Ну, знову ж таки, це питання містики, все інше.
Угу.
Але факт залишається фактом.
А якою би вашою була фраза? Якщо Термінатор сказав «I'll be back», що би ви сказали? Або кажете, можливо, є у вас така коронна фраза, яка моделює все ваше життя? Ви її там час від часу змінюєте.
Все прийде, все минеться.
Постійно у вас ця фраза?
Ні, ну, А музика залишиться. Тут. <laughs>
Ага. Вікторе, знаєте, в одному теж інтерв'ю з вас прочитала, що ви зовсім не п'єте і вас нудить від морської хитавиці, тобто морської хвороби, наскільки зрозуміла, і скаржились на те, що у вас випадає волосся.
Значить, <laughs> я от дивлюся, ви так що серйозно готувалися.
Прокоментуйте ваші скарги. Ну, мені цікаво знати, я ж ваша фанатка, дивлюся, що деколи.
Так.
Мені ж треба знати вашу підноготну, чим ви дихаєте.
Значить, по черзі. Значить, з алкоголем проблем в мене ніяких суттєвих не було, але десь років 6 назад я прийняв таке рішення, я відмовився взагалі від алкоголю. Мається на увазі, що? Тобто я там в жодному випадку не ходив, там ніде не підбирав код там <laughs> чи щось інше. Тобто я просто вирішив, що на даний момент мені це не потрібно, тому що, ну, по-перше, якби споживання алкогольних напоїв досить калорійна штука, да, тому що, якщо звернути увагу, 25 кілограм вдалося скинути, і це теж в цьому є неабияка заслуга. То, по-друге, що якось втратив там усьому інтерес, ну, принаймні, пити просто щоб пити, да, тобто це частина нашої там якоїсь такої якби культурної особливості, ну, якось втратило воно сенс, тому що більше захотілося приділяти увагу проводити з дітьми, з родиною, трошки змінилося, якби,
Ну, з віком змінюються орієнтири життєві.
звичайно. Тобто, якщо там раніше більше було таке все-таки рок-н-рольне, да, там двіжло, там сісти, гітарку, гарні компанії, я зараз цього не виключаю. Тобто, якщо ж є якісь цікаві напії, які я не куштував, там на рівні дегустації, я собі можу дозволити спробувати там чи келих якогось пива, там, чи 50 там, чи 100 грамів якогось міцнішого напою, але воно більше носить навіть такий дегустаційний характер і в жодному випадку якось змінилась пріоритетність, да? Стосовно хвороби захитування, да, це правда. Я дійсно не переношу морську качку, тобто закачування, тобто для мене це дуже страшна річ. І от, декілька років назад ми з дружиною були в морському круїзі, навіть на великому лайнері, я все одно страждав від того, навіть там якийсь невеличкий нічний шторм.
В «Титаніку» ви би не знімались.
Ні, мене б не взяли б. Там так черга була, <laughs> великий кастинг. Ну і, скажімо так, що навіть там всі ці пігулки, там браслетики, воно не вирішувало питання, рятувалося тим, що старий спосіб, який ще я засвоїв, коли працював у управлінні сім'ї і молоді, коли возили дітей на море, відправляли, тобто стаєш на узбіччя, береш два камінці, таких як горіхи, зажимаєш їх в руки, от, і обманюєш вестибулярний апарат, тобто складається в організмі враження, що ти за щось тримаєшся, і, в принципі, таким способом реально допомагає.
Допомагало, справді?
Це те, чим чи рятувалося.
Треба буде взяти собі на озброєння.
От. А стосовно того, що випадає волосся, ну я деколи жартую, там, коли питають, там, що змінилось, да, там, ну, бачите, якщо так зняти кашкет, то Чолка вже не така, як була раніше. От, але знову ж, ну, така, як кажуть, зараз вже модно, така в мене конституція тіла, да? Тобто, <laughs>
А ви знаєте, що кажуть, гени пальцем не задавиш?
ну, може і так бути. Ну, в мене, якщо дід був лисий, батько лисий, ну, то куди мені від того подітися?
І це ж сексуально.
І, да, знаєте, багато дуже чоловіків, насправді, відносно цього дуже сильно комплексують. І неодноразово доводилось бачити, коли там такі зачіски хитромудрі придумують, там десь над одним вухом відрощують такий чималий оселедець, потім <laughs> його закручують з таким спіралевидною формою <laughs> на голові, то все прилаковують, і коли десь виходять в боковий вітер, воно, знаєте, відкривається така річ, як в трактора Т-150 на голові таке, або то бідон, коли відкривається і хлопає по голові. Ну, я бачу такі речі, воно реально смішно виглядає. Так, але все ж таки, ну, я так розумію, що для багатьох чоловіків <laughs> це великий комплекс.
Я думаю, для жінок гірше, знаєте, лиса жінка трішечки важкувато пережити цей комплекс. Для чоловіка нормально.
Ну, знаєте, є така загадка, яким краще бути, дурним чи лисим?
То мені тепер треба відгадати?
Да, я теж готувався. <laughs> Ну, ти що, кажіть?
Ну, зараз треба мені відгадати, дурним чи лисим. Напевно, все-таки дурним, воно якось веселіше в цьому житті.
Ні, не так замітно. Просто <laughs> не так помітно, що <laughs> можна заховатися, коли там мовчиш, щось. Ну, жарти жартами, да. Але головне, це не саме головне, насправді, що в житті може бути. От ми колись, я пам'ятаю, що ну, одна моя гарна знайома, якої я постійно в Вінниці стрижусь, колись розказувала, що була на одному семінарі, каже, і йшла мова про те, що десь там хтось там вже от розробляють спеціальні там якісь препарати, які дасть можливість стимулювати там цибульки на голові і будуть з'являтися шевелюра. І це вже десь років, напевно, що з 8 чи 10 днів приходжу, кажу, що там, Таня, ще не придумали? Вона, ще не придумали. <laughs>
Ну, ви знаєте, поки не придумала, на жаль, нас залишається всього 18 секунд ефіру, нас зараз переб'є реклама. Я дуже вам вдячна за те, що ви сьогодні, Віктор Бруднюк, завітав на радіо FM Галичина. Я бажаю вам вдалого концерту сьогодні у Львові, євродвіжувати у всіх містах.
Дякую.
Залишилося 23 місця, включно зі Львовом.
Так.
І вірю, що ви все-таки завітаєте колись до нас на радіо FM Галичина.
Ну, якщо запросите, обов'язково прийду.
Обов'язково.